Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відеороликів. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже смачний апельсиновий кекс. От. Значить, цей кекс від моєї колеги по роботі Валентини Анатолівни. Так що вона приготувала і нас пригостила цим кексом. От, дуже смачний, мені сподобався, і я хочу якби повторити цей рецепт. От, я не знаю, де вона, чи це її рецепт, чи, можливо, вона, ну, якби теж його десь у когось запозичила. Але сьогодні ми його приготуємо. Значить, беру такі продукти в чашу блендера. От у мене така чаша блендера. Значить, зараз буду сюди класти апельсин. Значить, беремо два апельсини. От. Апельсини в мене підготовлені, вже я їх помила ретельно і обдала трошки кип'ятком, якби, от, і потім витерла рушничком, підсушила. І обрізала оці, як кажуть, краї, оці, де плодоніжки були в апельсина. Тепер апельсини прямо отак з кошкою ділимо на невеличкі такі частинки, я отак от поділю, і закладаю їх у чашу блендера. Роблю все по рецепту. І виходить дуже смачно. Так, один апельсин і другий. Бачите, у мене два апельсини, а вони такі якби різні, ці апельсини. Оце ось біленьке таке, можна його якби і прибрати. Можна, якщо великий апельсин, значить великий один апельсин, якщо вже такий. А якщо такі апельсини середні, то у мене такі були, я б сказала, середні, я взяла два. От ось ці два апельсини у мене вийшла повна чаша. Зараз вам покажу. Дивіться, бачите, ось повна чаша апельсина у мене. От. Тепер, значить, сюди додаю по рецепту 3 яйця, але в мене яйця двохжовткові. Значить, у двох яйцях було по 2 жовтка, а в одному один жовток. Ну, такі в мене яйця. Додаю в чашу блендера сюди.
Отак от, 3 яйця. Тепер сюди додаю 1 стакан цукру. Все, трошки ложку візьму його, отак перемішаю туди. Це ж треба якось буде мені збити. От. Так. Цукор додали. Далі додаю сюди дрібку солі. Сіль додаю невеличку дрібочку, десь 1/3, 1/2 чайної ложки. От. Так. І додаю сюди олія. Ось 7 столових ложок олії. Я вже відміряла їх і сюди виливаю. От. Ось так все вийшло. Бачите як? І тепер оце все буду збивати блендером. Так, збила я свої продукти, ці ось так. Бачите, отакий у мене блендер. У мене блендер не погружний. А я загружаю от в чашу, потім закручую цей ніж сюди і потім ставлю його отак от на корпус, нажимаю, і в мене все збивається. Ось у мене такий блендер. Так, зараз розкручую його, ось дивіться. Розкрутили. О, ось у мене такий ножик тут, і ось так збилася маса ця моя. Ось така вона, бачите, от, все збилося. Тепер виливаю його, оце все буду виливати зараз у миску сюди. Так, ось скільки його вийшло, видно, так? І сюди зараз додам 2 склянки борошна і 10 грамів розпушувача потрібно додати. Так, значить, додаю, приготувала розпушувач, бо не поклала. Ось у мене борошно вже просіяне. Висипаю сюди, ось так от трошки. І зараз додам розпушувач.
Так, у мене пакетик 18 грамів. Ну, я зараз трошки якби на око там залишу. Значить, на борошно висипаю. Десь отак. Ну, приблизно 2 чайні ложки я додала розпушувача. От. І тепер отак от все перемішуємо ретельненько. Зараз додам усе борошно, і потім я його ще трошки якби в чашу блендера в мене вже не влізе. Якби був у мене погружний блендер, то я б його якби пробила погружним блендером все. А так як у мене воно не влізе все, то я зараз змішаю його отак все і міксером трошки якби підпушу його, переб'ю. Так, тут все понятно. Зараз все змішую і міксером переб'ю, і тоді покажу вам, як виходить. Так, ось дивіться, у мене вийшла отака маса. От, і я вилила у звичайну форму. У мене ось така кругла роз'ємна форма. В кого є форми для кексів, то лучше, ну, звичайно, вилийте це тісто у форму для кексів. У мене ось така форма. Для кексу у мене форми немає. І тепер відправляю в духовку, температура 170, розігріваю духовку на 50-60 хвилин. Пройшла рівна година, і я дістаю оцей свій пиріг апельсиновий із духовки. Ось такий він зараз. От, дивіться, як гарненько спікся. Так, тепер треба нам цей пиріг зараз проколоти шпажкою. Так, ще гарячий пиріг, отак, увесь пиріг проколюємо прямо у формі, багато разів протикаємо дерев'яною шпажкою, отак. І потім ось у мене апельсин беру, розрізала його на навпіл. І тепер оцей ще гарячий пиріг треба видавити на нього сок апельсина. Я буду отак. Можете зробити, видавити сік у соковижималці, в кого є. А я отак зроблю. От. І хай стоїть у формі, пропитується до повного вичахання цей пиріг.
От, значить, зараз пиріг мій вичахне, і тоді вже я вам його покажу в готовому виді. Так, дорогі друзі, показую вам свій цей кекс апельсиновий. От, ну от він у мене вже вичах. І трошки так, якби, бачите, зараз підніму його. Ну, не знаю, з якої причини, трошки так би трошки серединка в мене наче запала. Ну, то нічого так. Тепер хочу його трошки якби прикрасити, так? Значить, беру, ось у мене тут є ось корнетик я зробила такий, і сюди налила просто згущеного молока з банки. Зараз кінчик корнетика трошки відріжу і буду прикрашати цей пиріг. От. Ну, хочеться мені трошки його якби тут прикрасити. Значить, зараз отут попробую так. Ось такими зроблю. Видно? Ось так зроблю такими хвильками тут. Якби він був у формі кексу, да, от продовгувасті є формочки такі, от, чи такі, якби ото, такі фігурні є серединка, з диркою є такі форми, не знаю, як вони називаються, кексівниці чи як, для великих кексів. То там було б трошки, звісно, він би був би красивіший, я так думаю, і проще було б його і прикрасити. От. Ну і тут зараз трошки хочу зробити по всьому. Ось такими розводами. Такими зроблю. От, ось так. Тут добавлю зараз трошки якихось завиточків. Думаю, що це згущене молоко, це воно ще додасть трошки якогось свого смаку. От. І так, щоб трошки задекорую цю впадинку, якби, бачите, я посиплю от орішками. Я люблю з орішками. От, трошки додам орішків, небагато. У мене оріхи арахіс, сушений арахіс. От так от. Ось такий пиріг у мене сьогодні получився. І зараз покажу вам його в розрізі, який він в розрізі.
Так, зараз розріжемо його. От. Так, кладу на тарілочку. І ось він у мене такий получився пиріг в розрізі. Ось бачите? Ось такий він. Він взагалі-то називається цей кекс мокрий апельсиновий кекс. Отак його правильна назва. Мокрий апельсиновий кекс. Дуже смачний виходить. Дуже смачно. Пахне апельсином. І орішки тут там не завадять. І апельсин, і орішки, і все в міру. Так що, будь ласка, пробуйте приготувати такий кекс. <clears throat> Дуже смачний. Дякую всім за увагу і до нових відео!